І вітаю, друзі, в себе на каналі. І сьогодні в мене робочий влог, тому себе не знімаю, вдіта по робочому. Дивіться, ще квітує діцентра, так я її не пересадила. І в тому році я пересаджувала, до речі, коли вона відквітувала, я обрізала і одне коріння я пересадила і поділила. Ось так от. Так я і зроблю в цьому році. Що я сьогодні роблю? Ось я вам показувала, отут, де тюльпани, я їх переміщаю і далі буду викопувати. І тут в мене є місце, зараз я покажу з другої сторони. Тут в мене був ось такий компостник. Компост мені в цьому році дуже пригодився. І ще он я зібрала ціле відро, і ще відро в мене є. І ось такий кусочок. Лайфхак був в чому, що я стелила лінолеум, який перестелила он уже до сіточки, щоб бур'ян не заходив. І дивіться, мені нічого не треба робити. Тут волого і немає бур'янів, тому що воно було захищено тут. Ну, вони, вони пропали, вони були бур'яни. Ось. Що я зараз роблю? Я грабельками, ось, ну я вже почала тут. Ось я просто розрівняю гарненько і положу агроволокно, і якось закріплю. Ну, це я буду робити сама, я просто вам покажу, як я зробила. Чому я це роблю наразі? По-перше, що вже скоро пора саджати гарбузи. От, вони в мене вже в літрових е, стаканчиках досить великі. Е, що я прочитала? Якою стороною стелити? Там все одно пропускна здатність дуже і з тої, і з тої добра. Так що стелити його все одно якою стороною. Тому я буду, поки я нічого не буду робити, я просто його постелю, тому що надбагато хрущів, і я не хочу, щоб вони в цю землю залазили. Щоб в мене вже було готово. Єдине, що я переживаю, що котики пошкребуть, вони люблять отак когтиками, і тут леля. Ну, я, мабуть, положу якісь поки що палички. Ну, у мене другого вибору немає. Тому приступаю до роботи. Ну, он відкрила вже свій парничок від плівки, ще зачасту закриваю. Сьогодні було надхолодно. Я вийшла, було дуже холодно. Я вже зранку покропила, пройшлася багато тлі. В когось дівчата відео подивилася і підійшла до свого гібіскуса, і була в шоці. І в мене тако тлі, на ньому чорний валом було. То, в общем, я сьогодні заправила балон, все пройшлася, самшити, ну, в общем, все, що, ну, таке, що може пошкодити. Всі плодові, порічки, все-все-все, все сьогодні пройшлася, обробила. Е, тому приступаю до роботи укладати агроволокно, он яке стоїть. От і все. Приготувала я грядочку, зробила я такі ямки і вкопала агроволокно отак під шифер, наче як, ну, щоб захищаючи трохи агроволокно, присипала. Планую посадити, я вже виростила три гарбузи. Раз, два, три. І буду потім, тюльпани, звісно, що вже будуть відсохнути, і буду туди направляти гілки цього гарбуза, чи як це правильно називається. Але щоб застелити його, ось, потрібно було мені відкопати тюльпани. Ось тут цілий метр я відкопала. Отак я роблю вже одну грядочку вже з того року. І вона дуже поживна, до речі, тому що я забираю бур'яни, кидаю он там на низ, а потім присипаю землею, викопуючи тюльпани. Так, тюльпани, до речі, звісно, що їх ще рано викопувати. Але якщо вам потрібно, ми викопуємо. Дивіться, ми стараємося викопувати так, щоб лишилися листочки. І залишаємо їх, на сонці не можна лишати. Це я зараз їх складую в ящичок, обов'язково, ну, ящичок з дирочками, щоб вони дихали. І ящик я не прямо ставлю, а отак, на щось опираю. Ось. І держимо їх в прохолодному, темному місці до посадки. У мене таке місце є, в кого немає, я не знаю. І це должно бути сухе місце. Це в мене літня кухня, як я називаю, я показувала, там наводила порядок. І, е, е, і підсобне там ще одне приміщення також. Там сухо, прохолодно і темно. Це все, що потрібно луковичкам тюльпанів. Ось так е, вириваю я зілля, кидаю туди в ямку, а потім присипаю землею. І буде дуже поживно. І ці тюльпанчики потім я буду, які не продам, бо я хочу трохи продати міксом, я буду всаджувати ось уже на цю грядочку, яку я хочу також чимось прикрити, щоб не росло зілля. І ось тут у мене клен, тут дуже багато хрущів, і вони тут зариваються, тому я чимось їх прикрию. Ось так я зробила, рахую добре, тому що після гарбузів тут ще щось можна буде потім мені розсаджувати квіти, я продовжу собі далі квіткову грядку. Так, працюємо далі. Так, і готую я грядку для помідорів. Це тут була де абрикоса. Це така, як я кажу, чернова перекопка, щоб просто те зілля перевернули вниз, щоб воно перегнивало. Ще все одно я саджаю помідори, я завжди чекаю, коли буде прохолодно і дощити. І саме іноді, коли дощ, я виходжу і саджаю прямо в дощ, вдіваю куртку. Тут лишиться ця порічка. Ось, і тут, де були помідори, тут уже в мене стоять ці, тут і будуть помідори. А ось тут я хочу бочка, бачите, я вже накрила, там гарний ґрунт зробила, щоб прогрілась гарно. І поставлю дві дужки, і вже в мене великий кабачок є, посажу кабачка під агроволокно. От, і лілюня моя. А помідори взагалі вже, ну, я тільки ж поливала, великі. Ось, ось таку ще роботу я робила. Ну, копала, звісно, не я. <laughs> Ось вчора я закривала свій щавель, і ось такі обрізки, це кислота. Ось я настоюю. І потім хочу підлити от натуральний підкислювач і підкормка буде для моїх гортензій. Ось так воно у мене тут стоїть на сонечці декілька днів. Потім я розбавлю трошечки і ось так підкормлю свої гортензії, які я вже всі винесла. Та вже, <laughs> бачите, набирає як гарно колір. І ці дві, е, так скажемо, ось зелені, нормальні. Ці хелатином заліза я раз обробила, і ще придеться раз. Жов, жовтуваті вони. Ось, не подобається мені. Ось, ну таке, дивіться, блідозеле, блідосалатова вона. І подивіться, як гарно розквітають тюльпани. Просто краса неймовірна. Хочу вам показати. Пізні, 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 пізні красунчики. Пізні. Все, нема тюльпанів. Яка краса. І як тут я досажу сюди. Так в мене буде, дивіться, там брунера. І сюди посажу тут свою нову брунеру. Ем, е, тут я викопаю медуницю, посажу анемону. І в мене так воно буде все гармоніювати. Я так люблю, мені так дуже подобається. Я не буду казати, кого я дивлюся. Як то кажуть, це дизайнер, чи як це, ну, в саду правильно на них кажуть. От, ну, на одного я підписана і дивлюся я. І мені дуже подобається його, ну, праця. І ось винесла ще рослинки, де в тіні, на сонці не можна ставити. Ось я поділила свою хосту ще голубу. Ось живучка на три частинки поділила. Це в мене керія, ну, такий маленький корінець. І бачите, як анемона, я не скажу, це ж неділі дві чи три, як я пересадила. Ось так вона почувається. Буде вона в мене ще довго, так скажемо, в цих <laughs> горшечках. Там я потім побачу, коли я вже її пересаджу. Ось така, така в мене наразі трохи така ще була робота. Винесла я вже всі свої рослинки в горщиках, почуваються добре, навіть вже наростають ось гіхері нові листочечки. Винесла я, розсаджувала я айстра верескова, ось вже все повиносила, вже їм потрібно сонечко. Забрала агроволокно, бо там почали розвиватися череночки, їм теж потрібно доступ сонця. Там таке спеціально скло не мила, щоб таке воно було не дуже там ярко сонечко, бо ще горіх не дуже наріс. А Іваха Куронішики, ну прекрасно. Мене, мене вчора приходили по квіти і казали, боже, яка це краса, яка це краса. І дійсно, падає з горішка. Яка вона гарна, я не можу вирішити. Мені писали, ну, по інтернету пишуть, що тінь. А, а, а мені казали, горить на півтінь, дівчата, тому не знаю. А там в мене приймалися череночки хризантеми, я прикриваю відерцями. Тобто, я так скажу, що садок десь щось прикрито. Це нормально, нормальний процес, тому що ну, те, що приймається, його не бажано відкривати взагалі. От, наприклад, як ось тут у мене декілька ящичків я поставила, там примули пересаджені, вже взагалі під горішком так горі, ну, так гарно пішли. І подивіться, і гортензії, і бруслина, ось, ну все, хости, лілейники. Пані Зосі, дякую. Подивіться, яка гортензія. Це все волотисті. Ще я назви путаю, Pink Diamond одна, а одна ще якось забула. Ну, медуницю обов'язково треба цей кущ розсадити, тому що він над-над великий. Взагалі, жалію, що не знаю назви хост, такі прекрасні хости, але назви, на жаль, я не знаю всіх хост своїх. От. Тут я посадила ось вже, а, кукурузу це я вже показувала. Чекаю на полуничку, так хочеться вже полунички, така гарна, аби тільки не під'їв та й борозен. Ось, і оце я забираю, щоб вже от мені, мені не потрібно стільки малини, я забираю, надію, що там корінь, е, ну як сказати, може і не погибне, але потім. А, що я вам хотіла показати, ось палички поставила. Лілії, мене ж багато лілій, які я садила зимою, не зійшли в тому році. Які зійшли, я пересадила на іншу гряду. А в цьому році, ось дивіться, зійшла одна лілія, ось, ось, бачите? Я заставила паличками. І ще десь одна, теж я паличку заставила. Ось, дивіться, прям, прям в полуниці, ось. Мені головне, щоб їх не затіряти. А потім я пересаджу на іншу грядочку. От, не хочу їх чіпати, хай розвивається сама цибулинка. Ось, то дві ще вийшло, хоча їх малось бути більше. Але я тому радію, що ще дві лілії вийшло. Цікаво буде, які в мене записані сорти. А на цій грядочці в мене буде заквітувати цибулька. Дивіться, яка класна. Тюльпанчик вже відквітнув, я заберу вже голівку, хай набирає сили, так скажемо, так як і флітілярію я забрала. Ось, цибулькові ще не копаю, дуже сухо, чекаю на дощ. Ось, дивіться, яка краса. Ось керія, яка рясно квітує. Ось, і вже скоро буде квітувати, до речі, спірея. Моя Golden Princess. Ну і Gold Flame буде. А думала, що перенесла весь платокидон. Он один <laughs> лишився, не замітила я його, він дуже пізно виходить, я приблизно знала. Я ще спробую його перенести. Ну, але, звісно, що не сьогодні. Сьогодні дуже жарко, сухо, тому в якийсь інший день. Ось міскантус зібріна, поки що я не бачу ніяких в нього, так скажемо, Полосочок. Ну, посередині тільки бачу ось така білесеньке щось. Ну, це треба чекати. І заквітла моя перша рястка. Дуже вона гарна, але дуже її надбагато. Це я буду викопувати з цієї грядочки і висаджувати за подвір'я. Як тільки буде час і можливість, і трошки, хоч трошки пройде дощик. От, тому що ну, дуже сухо. А це я не знаю, ось такі я робила композиції із молодил. І очітки різні тут, і навіть делосперма, тільки я не знаю, які кольори. І навіть уже, бачите, молодила почали випускати діток. Вже треба їх, звісно, було б висаджувати, але це я робила на продаж. Ну, чомусь нас малині не розуміють краси. Це посухостійкі, прекрасні рослини, які прикрашають наш садочок на протязі е- всього сезону і взимку. Просто прекрасні. Не треба поливати лишній раз. Ну, це як вони тут, ось мене в цьому, то, звісно, я поливаю. Ну, от. І тут ось ці молодила, оці мої гіганти. Ось величезні мої молодила. Ось прекрасні. Ось від цього гігантського молодила треба вже висаджувати, бо дивіться, вже ці дітки почали давати нові дітки. Гігант. Просто я навіть долонь, він більший долоні. Це молодило. Просто клас. Ось такі. Гарно відійшла делосперма, то рожева. Жовта прекрасно. І оранжева також прекрасно. Все, все себе тут прекрасно почуває. І Леля, яка шукає борознів. І ось так гарно перезимувало і почало відходити вербозілля в горщиках. Так що можна лишати в горщиках без прикопу, це в мене було. От, прекрасно почуває і буде наростати, буде красиві такі горщики. От, можна відсаджувати куди потрібно. Лелу, лелунька. От. І свій єдиний вазон я <laughs> виношу аспарагус. Ціле літо він у мене на вулиці. Він любить бути на вулиці. Далі, Люнька. Тут трошки в мене біля виноградника це є пів, півники, іриси. іриси. Також їх сьогодні бризгала, як кажуть, ірисова муха вже є. От, але я не знаю, то я побризгала на всякий случай. Дивіться, які вже громадні-громадні лілії. І побризгала самшити. Ну, в общем, все. От, вже які гарні лілії. І прийшлось мені підв'язати мої е, Дзвоники зовсім розвалювалися. Ось де мені пригодилась ця мотузка надкрепка. І ось півонію цю, тому що вона геть зовсім закривала мені гортензію Вімс Ред. Бачите? Ну, от. Дождя немає, так що ем, такої якось не, не захворіє вона нічим, що вона так присобрана, я думаю. Ось. І дивіться, ось це пересадила сюди плотокідон, нормально почувається. І яка вже розкішна гортензія Gold Flame. І там подалі також плотокідон. Ой, а барвистий який цей, о, господі, е, геліопсис і барбарис. О, які, яка краса, які, які краски вже, кольори в садочку. Просто прекрасно. І ось, дівчата, навіть на от спіреї я ніколи не думала, що нападає оце чорна, бачите, ось тля. Може, вам не видно, ну це я тут також обробляла ось цю спірею Кріспа. Саме ось, бачите, на кріспі вони. Камера може, але може й видно вам, вон чорні. Ну, я надію, що вони вмерли, я обробила. Ну, або умруть. Або ж мене там ще залишилося, ще раз оброблю. А ці дзвоники, то типа як пухкі, а це такий синій. То я не зв'язувала, він доволі так почувається, ну, нормально. Ну, там побачимо, як тоді буде. От, а керія варіагатна вже квітує, а листочки такі маленькі. Це так повинно бути, чи не знаю я. Ну, так, так виглядає от зараз керія варіагатна. От, а прекрасно виглядає похіроплідник Андре. Величезний, просто неймовірно великий. І дивіться, які вже будуть квітки на ньому. І колір просто бомба. Як він мені подобається. Дуже гарний похіроплідник. Просто красунчик. О, да, грядка ця, звісно, посухостійка настільки, що, ну, я не знаю, як воно. Тут тільки можна садити величезні кущі, щоб були величезні коріння і очітки, і все. Тут більше, мабуть, нічого не посадиш. От. Красиво. І в цьому році я не встигла підстригти лаванду, але виглядає вона дуже-дуже гарно. Ось, я дуже переживала, що, от, бачите, вже теж, також вона закладає квіточки і виглядає причудово. Буду обрізати, як і в тому році, після квітування. От тоді вже я буду робити і моложуючу обрізку, там, де старі гілки. Ой, Боже, розгортаєш аромат. Ось також я дзвоники підв'язала. Ось, крепка дуже гарна, це нитка. І хорошо, що з цим У Ф-фільтром, то буде слугувати довго. Так я підставила таку підпорку і так зав'язала. Ну, що робити, розвалюється геть кущ.